Беремо хіміотерапію, надаємо її лікарні.
Так само містично зникають і справжні ліки для справжніх онкохворих. Активісти прямо під вікнами Міністерства охорони здоров'я показують фокус, як держава дає гроші на лікування онкохворих, та до пацієнтів вони не доходять.
Халат хирургический стерильный, бахилы низкие на резинке, маска медицинская.
Усе власним коштом, навіть одяг для хірургів купував Олексій, коли лікував онкохвору матір. Та 2 роки тому вона померла. Ось списки, які сину писали раз у раз у лікарні.
Здесь все, чтобы пациент прошел химиотерапию. Бесплатно, я же еще раз говорю, дается только койко-место в палате и вата.
На хіміотерапію для мами Олексій витратив 20 тисяч гривень. Вже опісля її смерті дізнався, держава теж допомагала лікувати на папері.
Вашей матери было надано лекарств на сумму 7830 гривен. Но я-то знаю, что это вранье. Це брехня, як кажуть українською. Этого же не было.
7 тысяч гривен одна ампула. Таких вот ампул мы покупали, получается, 14 ампул.
Скупилася майже на 100 тисяч гривень. Препарати, яких онкохвора матір Вікторії потребувала, у лікарні не було. Медики порадили замовити їх у кур'єра, та Вікторія запідозрила у тому змову.
Когда ты звонишь и говоришь: «Дайте мне, пожалуйста, там две ампулы того, две ампулы того», они говорят: «Хорошо, да, мы вам привезем, какая фамилия врача, который назначил?» О чем это говорит? О том, что они работают в связке.
А ці чеки – підтвердження кур'єрської роботи. Одна онкохвора за підказкою лікаря замовила медикаментів на 7 тисяч гривень. На чеках печатка вінницької компанії, але там про таке замовлення ні сном, ні духом.
Мало того, что это детская больница, фармацевт меня лично по телефону заверил, что о таком лекарстве он не слышал и никогда у них его не было.
З усіма чеками та роздруківками побажань від лікарів активісти дійшли до міністра. Раїса Богатирьова заявила, усіх медиків на чесність не проконтролює. Накази ж, за якими ті мають звітувати про закуплене та витрачене, написані. Тепер просить активістів ловити лікарів на гарячому.
Бо за кожним випадком не можна прослідкувати.
Олексій так і зробив, пішов у міліцію. Тепер має відкрите кримінальне провадження. Та за міністерським столом його не почули. А лікарняні чеки та списки, як докази зловживань медиків, не прийняли.
Люди умирают. Вы что, смеетесь или что? Курьеры по телефону привозят химиотерапию. Их за ухо надо ловить. И кто им сливает с больницы химиотерапию?
Значит, если, пожалуйста, давайте, я готов с вами вместе ловить их за ухо. Готов вместе с вами.
Не, мы уже это сделаем. Мы же понимаем, они это не достают, где-то кто-то им выносит.
Отлично, отлично. Факты. Пожалуйста.
Онкохворі хочуть прозорості, щоб вони бачили, от як у цьому боксі, які ліки є і скільки їх. Утім, поки що пацієнти рятуються власним коштом, хоча держава на лікування онкохворих виділяє щороку сотні мільйонів. Хто дурить державу і онкохворих, питання лишається відкритим. Анна Мірошниченко та Максим Петраков. 5 канал.